Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – відкриваємо спосіб множення трицифрового числа на одноцифрове. На попередньому уроці ми з вами вчилися множити двоцифрове число на одноцифрове і одноцифрове на двоцифрове. Сьогодні ми перенесемо спосіб міркування на випадки множення трицифрового числа на одноцифрове, а одноцифрового числа на трицифрове. Ви повинні бути дуже уважними, сумлінно працювати, щоб добре засвоїти навчальний зміст. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь сорок вісім поділили на п'ять. Це у нас дев'ять, остача три. Отже, записали, будь ласка, третє квітня. Класна робота. І записала дев'ять, остача три. Так, сорок п'ять. Як ми можемо розкласти? На сорок плюс п'ять, триста сорок п'ять. триста плюс сорок плюс п'ять, вісімдесят дев'ять. вісімдесят плюс дев'ять, шістсот вісімдесят дев'ять. шістсот плюс вісімдесят плюс дев'ять. Номер один. Запишіть, будь ласка, вираз, та ми будемо його з вами обчислювати. сто вісімдесят додати шістсот сорок поділено на вісім помножили на чотири. Так, шістсот сорок ділимо на вісім. вісімдесят помножили на чотири. триста двадцять. триста двадцять плюс сто вісімдесят – п'ятсот. шістсот тридцять поділено на сімдесят – дев'ять, помножили на десять – дев'яносто. І п'ятсот мінус дев'яносто – чотириста десять. Далі, наступне. Зупиніть, будь ласка, самостійно обчисліть. Коли у вас буде відповідь, тоді вмикаємо відео та перевіряємо. шістдесят на шість – триста шістдесят, плюс шістдесят – чотириста двадцять, поділити на сімдесят шість, чотири на тридцять – сто двадцять, сто двадцять поділити на шість – двадцять, двадцять плюс шість – двадцять шість і відняти вісімнадцять буде вісім.
Поставили, будь ласка. Якщо ви рахували так, то ви великі молодці, і у вас вийшло все вірно. Так, наступне. Згадаємо з вами розподільний закон множення відносно додавання. п'ятдесят додати сім помножити на шість. Це п'ятдесят на шість плюс сім на шість. п'ятдесят на шість – триста, сім на шість – сорок два і разом триста сорок два. Так само з вами і з круглими, з трицифровими. сто на шість – шістсот, п'ятдесят на шість – триста, сім на шість – сорок два. Тобто триста сорок два і ще плюс шістсот, то буде дев'ятсот сорок два. Так само тут сімдесят помножили на три – двісті десять, чотири на три – дванадцять і буде двісті двадцять два. А тут ми ще так само множимо тільки на двісті на три, це шістсот. І тоді додаємо двісті двадцять два плюс шістсот і буде вісімсот двадцять два. Так, подивимося з вами. п'ятдесят чотири помножити на три. Це ми розкладаємо на п'ятдесят і чотири. п'ятдесят на три – сто п'ятдесят, чотири на три – дванадцять, сто п'ятдесят плюс дванадцять – сто шістдесят два. сто п'ятдесят чотири на три, сто на три – триста, п'ятдесят на три – сто п'ятдесят, чотири на три – дванадцять. Отже, вийшло чотириста шістдесят три. вісімдесят два помножили на п'ять, вісімдесят на п'ять – чотириста, два на п'ять – десять, разом чотириста десять. сто вісімдесят два на п'ять, сто на п'ять – п'ятсот, вісімдесят на п'ять – сорок, чотириста, два на п'ять – десять. Отже, буде дев'ятсот десять. Номер п'ять. Будь ласка, запишіть ці приклади. Так, двісті тридцять п'ять помножити на чотири. двісті на чотири – вісімсот, тридцять на чотири – сто двадцять, п'ять на чотири – двадцять. І разом це буде дев'ятсот сорок. сто вісімнадцять помножити на сім. сто на сім – сімсот, десять на сім – сімдесят, вісім на сім – п'ятдесят шість. І разом вісімсот двадцять шість. сто шістдесят сім помножили на п'ять. сто на п'ять – п'ятсот, шістдесят на п'ять – триста, сім на п'ять – тридцять п'ять. Разом вісімсот тридцять п'ять. триста двадцять чотири помножити на два. триста на два – шістсот, двадцять на два – сорок, чотири на два – вісім, шістсот сорок вісім.
триста тридцять три помножили на три. триста на три – дев'ятсот, тридцять – дев'яносто, три на три – дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двісті сорок два помножили на чотири. двісті на чотири – вісімсот, сорок на чотири – сто шістдесят, два на чотири – вісім. Отже, буде дев'ятсот шістдесят вісім. двісті вісім помножили на чотири. двісті на чотири – вісімсот, вісім на чотири – тридцять два, вісімсот тридцять два. сто дванадцять помножили на вісім. сто на вісім – вісімсот, десять на вісім – вісімдесят, два на вісім – шістнадцять. Отже, буде вісімсот дев'яносто шість. Так, згадаємо, як можна міркувати в ході множення одноцифрового. чотири на вісімдесят дев'ять. Можна змінити їх місцями та порахувати. І так отримаємо триста п'ятдесят шість. Якщо ми чотири множимо на сто вісімдесят дев'ять, знову змінили місцями, розкладаємо на сто вісімдесят дев'ять і поступово множимо. Отримаємо сімсот п'ятдесят шість. п'ять помножено на двадцять шість. Змінили місцями, двадцять шість розклали на двадцять і шість. І поступово помножили, отримали сто тридцять. п'ять помножено на сто двадцять шість, сто двадцять шість розкладаємо на сто двадцять шість, п'ять на сто – п'ятсот, двадцять на п'ять – сто і шість на п'ять – тридцять, отже шістсот тридцять. Сума добутків вісім помножити на сім та сім помножити на шість замініть добутком суму на числа. Що ми можемо? Яке у нас число повторюється? шість, тому ми виносимо за дужки, а вісім плюс сім додаємо. І так само отримаємо дев'яносто. Так, зі сторонами нам потрібно знайти периметр прямокутника зі сторонами чотири і шість. Ми знаємо, що чотири плюс шість і помножили на два. чотири плюс шість – це у нас десять, на два, і відповідно отримали двадцять. Номер дев'ять. Нам потрібно з вами обчислити наші приклади ділення з остачею і знайти їм перевірку. шістдесят поділили на вісім. сім, остача чотири. І перевірка сім помножити на вісім плюс чотири дорівнює шістдесят. Далі тридцять два поділили на шість. п'ять – це тридцять і остача два. Перевірка п'ять на шість плюс два дорівнює тридцять два.
сімдесят чотири поділили на дев'ять. Дорівнює вісім, остача два. вісім помножити на дев'ять плюс два дорівнює сімдесят чотири. сорок сім поділили на шість. Це сім, остача п'ять. сім помножити на шість плюс п'ять і дорівнює сорок сім. Ставте такі числа, щоб в одержаному ряді всі числа мали спільну властивість. Дивимося, вісім, тринадцять збільшили на п'ять і тут на п'ять. Отже, менше п'яти це у нас три. Так. І тут у нас бачимо вісімнадцять. І наступне. Отже, у ряду чисел кожне наступне число на п'ять більше за попереднє. Далі номер одинадцять. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. У квітковому магазині зробили кілька букетів. У кожного з них три гербери і дві троянди. Скільки коштують чотири такі букети, якщо ціна гербери двадцять гривень, а ціна троянди тридцять гривень? Отже, гербери, троянди, ціна однієї квітки, кількість квітів в одному букеті, вартість. Тут у нас три, два, ціна одного двадцять, тридцять, вартість не знаємо, загально і чотирьох. Що ми можемо спочатку зробити? Так, ми можемо двадцять помножити на три і дізнаємося, скільки гербер в одному букеті. Отже, двадцять помножили на три дорівнює шістдесят. шістдесят в дужках гривень. Вартість гербер одного букету. Тепер що ми робимо? тридцять множимо на два, це шістдесят так само, це гривень, вартість троянд в одному букеті. Тепер що ми можемо зробити? Додати, дізнатимося, скільки всього одного букета. шістдесят плюс шістдесят дорівнює сто двадцять, в дужках гривень, тире вартість одного букета. І далі, щоб дізнатися вартість чотирьох, потрібно сто двадцять помножити на чотири, дорівнює чотириста вісімдесят гривень. І відповідь чотириста вісімдесят гривень коштують чотири букети.
Отже, я вам дякую за сьогоднішній урок. Скажіть, будь ласка, коли ви відчуваєте успіх, що вам найкраще вдається, що ви можете навчити інших і що ви хочете, щоб вас навчили. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.